Зараз буде хвилиночка занудства, щоб на прикладі колінного суглоба показати, чому потрібно працювати з усім тілом, а не з його окремими частинами. І для цього зануримося в анатомію. Колінний суглоб складається із наколінника, колінної чашечки, стегнової кістки, яка одночасно приймає участь в створенні тазостегнового суглоба зверху. А до речі, під час руху мені дуже допомагає знання будови тіла. Подивіться, наприклад, на суглобову поверхню стегнової кістки. Вона нагадує коліщатка, тому я розумію, що в коліні відбувається такий ковзаючий рух. І повертаємося до третьої складової колінного суглоба, це великогомілкова кістка, яка також бере участь у формуванні гомілковостопного суглоба. І в принципі, навіть цієї інформації вже достатньо, щоб зрозуміти, що колінний суглоб не функціонує сам по собі. Він співпрацює із нижче лежащими суглобами і вище лежащими суглобами. Але ми зануримося трошки глибше і поглянемо одним оком на зв'язки, які утримують коліна, і м'язи, завдяки яким ми рухаємося. Як думаєте, які м'язи найважливіші для здоров'я колінного суглоба? Моя відповідь – всі. М'язи передньої, задньої, внутрішньої частини стегна, м'язи гомілки, сідниць і навіть спини. Подивіться, яким дивовижним чином вони переплітаються між собою, щоб забезпечити рухливість і стабільність одночасно. І я можу говорити про це вічно. Я навіть створила гайд про тіло, де простою мовою пояснюю анатомію людини, бо я щиро вірю, що базове розуміння, як влаштоване твоє тіло, має бути в кожного.